Вітаю вас. це були кілька насичених тижнів. Окрім захоплюючої роботи у нашому хоум офісі, ми з Грегом відвідали Англію, Угорщину, Францію та Японію. а я продовжив свою подорож вирушивши до Гонконгу. було чудово повернутися до подорожей та провести час з нашими підприємцями. ви завжди дуже гостинні. і ми вдячні за вашу гостинність ми куди б ми не приїхали? Нас зустрічали відкриті і радісні люди. Є багато речей про які я хотів би розповісти. Так багато відбулося всього цікавого. але я дам тільки короткий підсумок. Ми танцювали на пляжі на півдні Франції. Здивували понад 200 гостей Мікі Беркіча на його семінарі Опортюніті Meeting. Ми не оголошували про наше прибуття і просто з'явилися на зустрічі. Бачили б ви, як відреагували усі присутні Потім ми спостерігали захід сонця на річці Дунай. Санса на сцені разом із тисячами людей в Осаці. коли ми відзначали їхні дивовижні досягнення. зокрема двох нових діамантових центуріонів. І вшанували життя дорогого друга в красивому селі. в Уельсі. А тож можна сказати, що ми були дуже зайняті але це привілей і честь робити те, що ми робимо. найбільше мені подобається в нашому бізнесі відносини, які ми встановлюємо за характером того, що ми робимо, яким ми є як компанія. Наші зв'язки дуже глибокі. і з таким зв'язком між колегами та друзями в усьому світі ми відкриваємо себе для того, щоб пережити також і велику втрату цього місяця нам довелося попрощатися з двома великими людьми: давнім підприємцем Форевер та членом GLT Джоном Кертісом і колишнім регіональним керівником Індії Амарджитом Упхі. Обидва вони присвятили своє життя допомозі Фореверу. Зростанні протягом багатьох років кожен залишив після себе спадок доброти. Успіху та навчання Як це буває в такі часи, коли нас лишають дорогі нам люди. Я знайшов кілька хвилин, щоб замислитися. Джон був першою людиною, яка вчила мене про наш бізнес і галузь, і мені подобалося проводити з ним час. у нього був власний спосіб змусити вас почуватися оптимістично, впевнено, розумніше, та трохи легше. Джон навчив мене, молодого хлопця з Ліверпуля, більшого ніж він коли-небудь усвідомлював. І він керував моїми кроками так терпляче, без осуду протягом моїх перших незграбних років у бізнесі. Амарджит був піонером для Індії. У нього було гаряче серце та почуття гумору, які могли вивести його з найскладніших ситуацій. Він був гостинним, добрим, терплячим і спокійним. він ніколи не дратувався і завжди знаходив час для всіх. Обидва ці чоловіки досягли успіху та показали приклад вартий наслідування. Тож у чому був секрет їхнього успіху? Я не кваліфікований, щоб відповісти на це запитання, але розмірковуючи над тим, чого я навчився від них, я виявив спільну нитку, незважаючи на те, що вони досягли успіху зовсім по різному. Щось у їхньому успіху було досить схоже. Вони обоє подавали приклад, навчаючи людей. Піклувалися більше, ніж інші вважають мудрим, мріяти більше, ніж інші вважають практичним, і очікувати більше, ніж інші вважають можливим. Вони навчили мене вірити в неймовірне завдяки тому, як вони жили і любили. І це докорінно змінило мене. усі великі лідери надихають людей бачити більше в собі та в інших. Саме це робили Джон і Амарджит знову і знову. Протягом багатьох років я помітив, що великі лідери є також добрими, ввічливими та цікавляться життям оточуючих. Вони не є зневажливими чи грубими. Рекс був таким, навіть коли ніхто не дивився. і грех також є таким. Такі лідери ставлять запитання, виявляють вдячність і смиренність, навіть коли обставини складаються не так, як бажалося. Вони залишаються спокійними, зібраними та зосередженими на пошуку рішень. Тож, коли життя, а іноді й смерть збивають нас із курсу. коли у нас більше запитань ніж відповідей, не будемо сваритися. Давайте знайдемо рішення, подолаємо та перебудуємо. Так само як Джон і, і Амарджит. Давайте допоможемо один одному піднятися на наступний пагорб. Заглушимо всі відволікання та помчимося вниз з іншого боку, щоб зустріти наступний виклик. Це азарт і суть справжнього лідерства. це не святкування мікроперемог. Це можна знайти тільки стикаючись із труднощами під час бесід пізно ввечері та в відчуття від розмін, щоб допомогти вести за собою інших. Радости вам, мы любимо вас.